Вітаю! Сьогодні в мене на огляді е, кавомашина Saeco Royal One Touch Cappuccino. Е, це найдорожча кавомашина з серії Royal. Е, відрізняється від інших тим, що в ній є ось такий чудовий автоматичний капучинатор. Е, ось звичайний найдешевший Royal, Royal Black. Ви можете бачити різницю, що тут вісім клавіш напоїв, тут всього чотири, і тут стоїть заглушка замість цього чудового капучинатора. А, до речі, в комплекті це нова машинка. У нас її придбав клієнт, попросив налаштувати напої, запрограмувати порції і так далі. Чим сьогодні і займалися. В наборі, до речі, дуже зручно є ось така запчастинка до елемент капучинатора з виходом під оцю трубочку на іншу сторону. Тобто, якщо клієнту буде незручно, щоб молоко стояло з лівого боку, він зможе поставити ось таку, ось такий ущільнювач новенький, і трубочка буде справа. Що ми бачимо перед собою? Це кавомашина з досить великим бункером на воду, з досить великим бункером на зернову каву, з ємністю, здається, до вісімнадцяти штук відпрацьованої макухи кавової, з класичним блоком заварювання від Saeco, якому вже не один десяток років, який себе максимально круто зарекомендував, з вертикальною класичною кавомолкою, яка меле все, що до неї попадає, і з нею ніколи не було ніяких проблем. Ну і, в принципі, дуже-дуже проста і надійна модель. Зрозуміло, що вона е, на даний момент вже уступає дуже багатьом, поступається дуже багатьом е, моделям, е, особливо китайських виробників, е, в яких вже стоять величезні сенсорні екрани, е, які навіть можуть відтворювати відео і так далі. Але і ціна її, відповідно, дешевша, і репутація в неї, але репутація в неї краща, адже це італійська кавомашина, перевірена вже десятками років. І е, вона дуже надійна. Проста, надійна, ремонтопридатна, і це дуже важливо. Якщо візуальний е, візуальна частина вас влаштовує в цій кавомашині, то це прекрасний бюджетний, надійний варіант, який пропрацює довгі-довгі роки і буде радувати вас смачною кавою. Для кого підійде ця кавомашина? Найкраще вона підійде для офісів, магазинів, невеликих компаній, де працює декілька чоловік. Чому? Тому що за рахунок встановленої вертикальної кавомолки в кавомашині зберігається на дві-три порції вже змелена кава. Тобто рекомендувати її додому не е, повертається язик, тому що кава, е, перша чашка завжди буде не така якісна, як е, третя, четверта, п'ята і так далі. Але якщо е, кавомашина стоїть в такому місці, де працює багато людей і є багато користувачів, ну тобто хоча б декілька людей на день п'є каву, то ви цього ніколи не помітите. Але сама кавомолка дуже надійна, перевірена часом, репутація відмінна. Е, що ж, пройдемося по меню швиденько. Значить, є е, меню користувача, в якому ми можемо знайти промивку блоку заварювання і промивку капучинатора. Потім найцікавіше технічне меню, де ми можемо знайти всі настройки, такі як платіжні системи, такі як налаштування всіх напоїв, такі як загальне налаштування, налаштування дисплея, налаштування води, де ми можемо задати жорсткість, додати фільтр спеціальний в бункер і попросити, щоб кавомашина нагадувала, коли його треба змінювати. Потім є пункт меню декальцинація. Машинка може робити автоматичну декальцинацію. Це дуже корисна опція. Ви навіть в, не знаючи нічого про декальцинацію, можете це зробити, пройшовши по інструкції дуже легкі кроки. Заводські налаштування можна встановити, можна обмінюватися даними з іншими кавомашинами такого типу за допомогою ю ес бі флешок. Можна встановлювати оновлення і є навіть опція Bluetooth. Так, наступна, наступне в меню статистика. Дуже цікавий пункт меню, де ми можемо побачити пробіг машинки. Кожен, кожна кнопочка йде під окремим лічильником. Дуже зручно для ведення якихось облікових документів, для планування закупок інгредієнтів і для контролю ваших працівників, продавців, барист і так далі.
Ось так. Так, ну, ця машинка повністю нова, тому тут тільки декілька порцій, які ми налаштовували сьогодні, з'явилися. Так. І у нас є е, статистика по всім помилкам. В цьому пункті меню ми можемо побачити, які саме були помилки вискакували на цій кавомашині. Дуже зручно те, що коли в кавомашині є якась проблема, наприклад, немає водички або недоставлений бункер, то воно вам одразу схематично намалює це ось таким чином на екрані. Тобто не треба щось там вчитуватись, одразу інтуїтивно все зрозуміло. Ось така кавомашина, кого зацікавила, буду радий допомогти. Звертайтеся на наш сайт vashakava крапка ю а, підписуйтесь на соцмережі в Instagram. Дякую за увагу.